Вітаю на каналі В'язуша, з вами, як завжди, Аня, магазин пряжі і аксесуарів Норка Ярн. Сьогодні у мене для вас відео майстер-клас на ось цей надзвичайно простий і дуже ефектний візерунок метелики. Не потрібна схема, дуже просто в'яжеться, розкажу один раз і будете використовувати в будь-яких проєктах. В моєму варіанті рапорт метелика п'ять петель і між ними також п'ять. Тобто загальна кількість петель має ділитися на п'ять плюс дві кромкові петлі. В'яжеться в шаховому порядку, я вже зв'язала перший рапорт, в мене було чотири метелика, наступні я вкладаю між ними для того, щоб було ось таке чергування.
Починаємо
Починаємо з лицьових петель, потрібно дов'язати до того місця, де буде формуватися метелик. В мене це кромкова петля і п'ять лицьових петель напроти минулого метелика. Дов'язали до місця, далі починаємо формувати наступний. Перекидаємо робочу нитку перед роботою і перезнімаємо, розвертаючи петлі, не пров'язуючи п'ять петель на праву спицю. Ось так вийшло, перерахували, не сильно затягуйте тут, а зробіть так, щоб нитка йшла досить вільно, але і не висіла. В'яжемо далі лицьові петлі напроти минулого метелика. Так само п'ять петель, підходячи до наступного рапорту. Наступний метелик, знову нитка перед роботою, перезнімаємо п'ять петель на праву спицю і гарненько розвертаємо, розтягуємо, щоб не тягнуло в нас по полотну. п'ять петель. Далі знову лицьові. І так до кінця ряду. Ось так виглядає перший ряд нового рапорту. Виворітну сторону в'яжемо виворітними петлями. Третій ряд в'яжемо абсолютно аналогічно першому. Підходимо до місця формування метеликів і точно так само робимо другий ряд протяжок. В п'ятому ряду робимо все абсолютно те саме. Переходимо до сьомого ряду, маємо по три протяжки. Тепер саме час перетворити їх на метеликів. Найцікавіше в цьому узорі. Ось починається п'ять петель, перед якими маємо протяжки. В'яжемо дві з них, дві перші петлі лицьовими. Третя петля буде пров'язуватися таким чином. Спочатку заводимо спицю під всіма протяжками, потім заводимо в петлю і пров'язуємо лицьовою, протягуючи через протяжки і повертаємо на спицю, але підвертаючи таким чином, щоб потім цю петлю, яку ми повернули, і наступну пров'язати лицьовою. Все. Дві наступні петлі пров'язуємо лицьовою. Дов'язуємо до наступного метелика і повторюємо точно так само.
лицьовими.
Ось і все. Друга порція метеликів на полотні. А щоб метелики були і в мене в животі, не забудьте поставити лайк цьому відео. Ви можете робити будь-яку кількість відступу в рядах між метеликами. Це може бути два, чотири, шість рядів або не робити цього взагалі. Все далі це ваша фантазія, головну схему ви зрозуміли. З вами була Аня, магазин пряжі і аксесуарів Норка Ярн.